Ось я воскрес. Він знає, коли вступати.
Ось і настала вже та година, вже сі зібрала вся наша родина, вся наша родина, рідна пуповина, бо Марія Діва породила сина. Тут вуйчу Дзюню, тьотя Мар'яна, тьотя Мар'яна як не пісто п'яна, але то не гріх, то не провина, бо любить тьотя Божого сина. А за ним сидить стрийко зі Стрия, він ніц не п'є, але їсть багато, не п'є, бо не може за стару провину. Вчора зрання підшила го стрийна, швагри, тьочі, вуйчі, братові, для вас ця коляда, би сте були здорові. І в такий день, як Бог ся рождає, найважчому серці скрипонька грає.
Я чітко знаю, коли вступити.
То, то головне попасти, смішно. Мокро.
Тренувався другої неділі.
Дихання не вистачає, знаєш.
Ти слова, слова.
Тихо, воно не пропустив.
Давай.
А от дідю Йосип привіз самогонку і зразу що випив і нашу вдогонку, а потім вино, а потім що пиво, та хто му рахує, то ж сталося диво. А то бабця Дозя приїхала в місто, в неї на свята не виросло тісто. Вона дуже зла, на всіх ся кидає, та то є нічого, Христос ся рождає. А то швагер Місько відбудив ковбаси, та замість селітри дав іншу заразу. Тепер вона світить вдень і вночі, а як сильно вкусиш, то навіть пишить. Швагри, тьотці, вуйці, братові, до вас це коляда, би сте були здорові. І в такий день, коли Бог ся рождає, най кожному серці скрипонька грає. Попав.
Нічого собі! Христос рождається.
Славімо Його!